Down so dark, got me weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name. What a show, all of your circus. All your jokes come off so ruthless. Bye bye, you can miss me with that shit.
Харачура на випередження. Награє успішно Вадим Саржинський. Павленко виривається на голкіпера. Павленко пробиває повз ворота. Вибиває за бокову номер двадцять два. Розіграш ауту блокує. Підхоплює ще один із опонентів. Головко з лівої. Накриває м'яча голкіпера. Востаннє їх команда Віталія Колядича здобувала два тури тому. Кореня Павленко, Павленко. Голкіпер реагує на його удар, але Давидов, Давидов добивання. Ломака знову. Кіпер і цілить у В'ячеслава Кириєнко. Залишається м'яч у В'ячеслава Кириєнко. Верховий пас у напрямку Павленка. Павленко забиває. Забиває, друзі, Олександр Павленко. Не пішов голкіпер Ломака на м'яч, і Павленко першим дотиком повз стража. один нуль, восьма хвилина. Old Friends виходить у лідери у матчі з ФК Гора. Фіналу. Сажинський виконує штрафний. Іскра. Іскра дарує Рогачову, той прикриває м'яча, удар від Рогачова. Втім, рефері сигналізує, що продовжуватиметься атака. Колядич за бокової. Рогачов. Рогачов повертає кепу направо, а той свій момент перетворює взяття воріт. Десята хвилина. Old Friends. ФК Гора один один. Капітан номінальних гостей Віталій Колядич з правої ноги. Ударом низом вражає дальній кут. один один. Точно голкіпер скинув на десятого номера Головко. Павленко ривок. У штрафній площі м'яч і зараз, здається, горізав. Головко. Головко у фланг. Давидов. Читав цю передачу, перехопив м'яча Євгеній Давидов. І вірне рішення від одинадцятки Old Friends, враховуючи те, що був партнер і це був вихід.
У війну це заєбісь. Я дивлюся, прильоти в основному, блядь, вище п'ятого.
І з лівої Колядич виконує штрафний, друзі. М'яч летить у ближній кут воріт Old Friends. двадцять четверта хвилина. ФК Гора Old Friends два один. Віталій Колядич робить дубль. Камбек вдається номінальним гостям із нуль один. Кеп відзначається двічі, двадцять п'ята хвилина. Два порушення має колектив Сергія Гордєєва. Що ж, знову Колядич зі штрафного. І знову, друзі, забиває зі штрафного Віталій Колядич зараз. Із допомогою рикошету від ноги опонента м'яч летить, здається, навіть між ніг стражу, не дай біді. три один, і це хет-трик від Віталія Колядича. Хвилина та ж, двадцять п'ята. Олександр Павленко свою участь у матчі продовжує прямо зараз номер сім. Та поки партнери втрачають, Колядич. Не дай біда. Накриває м'яча. Не дай біда. Забрав кидання від Дмитра на Павленка. Прийом. Павленко. Голкіпер ногу виставив. Вже таки відзахищалася Гора. Пас на Черненко у виконанні. Із власної знову розпочне Old Friends атаку. Просить Кириєнко. І на Анатолія передача точна від В'ячеслава. Підставляє голову Анатолій Кириєнко. Забирає на власній половині Old Friends В'ячеслав Кириєнко. Ще одна верхова передача. Прийом Гордєєв. Момент. Супер. Анатолій Кириєнко. Павленко і шанс лівий удар. Голкіпер реагує і лідирувати відповідно з різницею в плюс два м'ячі. В'ячеслав Кириєнко проходить повз Віталія Колядича. Вищих сил уже В'ячеслав Кириєнко намагався з'ясувати, чому ж не вдається провести йому та Головко горі повертає. Іде лівим флангом простріл від Головка. Майже, майже. Вдалося зупинити Рогачову. На швидкості важкувато було втілити це п'ятому номеру гори. Рогачов. Рогачов у фінальну третину. На виході голкіпер. М'яч у Головка, друзі, і різниця збільшується до трьох голів. Юрій Головко уже в порожні ворота м'яча відправляє. тридцять сьома хвилина. Гора Old Friends. Рахунок чотири один. І Юрій Головко сьогодні з поля не піде без свого чергового. І того не переграти, друзі, Олексія Ломако. Тут буде новий випад після втрати. Саржинський. П'ятка. І з одинадцяткою Давидов.
Кириєнко. В'ячеслав під правою м'яч. Знову кіпер Ломака навіть двічі. Але ще один завершальний удар, ще один добивання і м'яч опиняється у воротах Гори. Дмитро Іскра за півтори хвилини до завершення зустрічі зменшує різницю на табло до двох голів. два чотири. Саржинський з лівої. Вкидає Ломака. Рогачов. І тут же момент у нього. Друзі, Сергій Рогачов оформлює на табло п'ять два. П'ятірка номінальних гостей. Рівно за десять секунд чистого часу до фінальної сирени. До двох результативних передач додає Сергій Рогачов забитий гол.
Оля в